Доброго дня, шановні. Записую відео для тих, хто задає постійно питання. А чи вийшло у вас дійсно повернути хоч раз ЄСВ невірно сплачене? Вийшло. Ось, будь ласка, як вони це роблять. Перерахування коштів з одного бюджетного рахунку на інший. Платіжне доручення номер таке-то від такої-то, такої-то дати. У мене було три суми, у мене було три окремих заявки, зроблені згідно чинного законодавства і надіслані з квитанцією, на якій має бути обов'язково вказано, згідно з оригіналом вірно і підписано самим платником, і заповнена правильна форма заяви. Заява про повернення коштів з рахунку 300, ой, 3556. Подана заявка була 09.02.2023, повернуто кошти 01.03.2023. Як бачите, рівно місяць. Рівно місяць потрібно очікування. Якщо ви написали і у вас немає ось такого результату, списання з мінусами і додавання на той рахунок, який потрібно. Зараз я вам покажу рахунок, на який нам додали. Я перевела на ЄСВ. Ось, дивіться, зараховано 1.03 плюс перерахування коштів з одного бюджетного рахунку на інший. Обов'язково правильно завірте платіжне доручення, обов'язково вірно заповніть заявку. Все це переведіть у PDF формат, щоб було одним файлом зроблено. У мене є програма для цього спеціальна від Above, здається. І прикріпіть в листування, зараз я вам скажу, листування з ДПС. Все, йдете, прикріпляєте і відправляєте, і очікуєте. Якщо у вас все вірно, вам відмови не буде. Але, час, одну хвилинку, якщо щось буде невірно, в моєму випадку так вийшло, що я клієнтці, чомусь я попала в той період, коли змінювались рахунки. І вони її відмовили. Ось о. Проте в заяві на перерахування помилково сплачених коштів зазначено напрямок перерахування на рахунок, який 01.02 вже не діє у зв'язку. Зрозуміло, да? Вони дочекалися місяць, я, мабуть, у січні відправила, а з 1 лютого вже змінився рахунок, і тому я не попала на цю акцію. Зараз я буду переробляти заявку, але ось таку помилку також, дивіться, не зробіть. Не забувайте, що по місту Києву нові рахунки по ЄСВ.
І треба вказувати з нового рахунку перекид на новий рахунок. Не тією датою, як я подумала. Ну, наприклад, ви помилку я знайшла, наприклад, у того клієнта була помилка 2021 роком. І в цьому випадку у мене також 2022 рік, здається, початок року. І я пішла собі і там взяла рахунок, з якого потрібно перекинути, на який. І бачите, не можна. Тому, будь ласка, будьте уважні, щоб все було правильно, і тоді у нас буде позитивний результат. Все, дякую вам за увагу. Обов'язково все виправляйте, обов'язково все повертайте, нічого не бійтеся. Все можливо, абсолютно. Ось, одночасно повідомляємо, що відповідно до статті 42 податковий платник має можливість провести звірку розрахунків, які формуються автоматично шляхом вивантаження з електронного кабінету. Ну, це таке. Звірка це таке. Але повернути кошти ви маєте право, і гріх цього не зробити. В кого, наприклад, ну так сталося, нічого такого немає, коли ви сплутали податки за працівника і податок за ФОП по ЄСВ. Не бійтеся, все можна перекинути, все абсолютно реально. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо комусь потрібна буде заявка, звертайтесь на електронну пошту audit_lsa@ukr.net. Я вам відправлю.